Оформлюємо муляжний торт, називається "Весна". Будуть у нас тюльпани і боков оформлюємо білковим кремом. Збиваємо білкову масу для кольорового кольору. Білково-заварний крем. Ви бачите різних кольорів. Зробили базу на пінопласті і зараз будемо його оформлювати. У мене в задумці різні кольори зробити бордюру. Заповнюємо другий колір. Ви бачите, у нас буде змішаний бордюр, весняні кольори. Так, оформлюємо різнокольоровими тюльпанами. Ви бачите, якщо правильно збитий білок, то у нас пелюстки тюльпанів. Тюльпаном зробимо декор листочками. Ось як це відбувається спеціальною насадкою листочок для тюльпанів. Наш весняний торт готовий.